Франківець Григорій Федосенко каже, що на МАФ звернув увагу, коли проходив повз. Розповідає, що найбільше його насторожила конструкція споруди, яку зварювали.
Вирішив перевірити, чи відповідає ця споруда, ну, як сказати, вимогам літника, чи це може не літник. Бо все виглядає на те, що вона тут буде стояти і зимою, і осінню, і весною, тобто розбирати восени її не будуть. І в дійсності, коли перевірили дозвільні документи на цю споруду, виявилося, що у двадцятому році міськвиконком видав дозвіл на всесезонний торговий майданчик.
Крім цього, розповідає Григорій Федосенко, даний майданчик розміщено на комунікаціях.
Якщо звернути увагу, тут десь шість, шість люків видно, відповідно під цими люками колодязі з комунікаціями. Так само тут дві решітки ми бачимо з дощовою каналізацією і одна буквально там п'ятдесят сантиметрів від цієї споруди знаходиться. Тобто, куди мала би сходити вода під час дощу, ну, поки що невідомо. Є багато запитань до комунальних служб, які це погоджували.
Згідно з документом на встановлення торгових майданчиків на Вічевому майдані видано три площі для встановлення таких споруд. Дозвіл на їх розміщення дійсний аж до дві тисячі двадцять другого року. Ми намагалися отримати коментар від заступника міського голови Руслана Гайди, який згідно з документом відповідає за виконання рішення щодо встановлення даних майданчиків. Проте у його приймальні нам повідомили, що він перебуває у відпустці, та порадили звернутися до Світлани Криворучко, яка поки виконує його обов'язки. Проте на наші телефонні дзвінки у її приймальні не відповідали. Вчора під час ефіру на радіо «Західний полюс» міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків так прокоментував ситуацію з майданчиком на Вічевому майдані.
Що там цей майданчик стоїть уже більше десяти років. Тобто, якщо пригадую, то що вони змінили конструкцію з дерев'яної там на іншу, ну, я думаю, що це право самого господаря. Тобто це тимчасова споруда, це не є споруда, яка поставлена на все. Не бачу в цьому проблеми.
За словами архітектора Андрія Назаренка, власник майданчика порушив порядок встановлення, який був прийнятий міською радою.
Міська рада видала дозвіл, який суперечить положенню, який міська влада і написала, власне, тому що всесезонні літні майданчики вони можуть бути влаштовані тільки біля фасадів, і вони не можуть бути більше, ніж сто квадратних метрів. Тобто тут ми бачимо майданчик, який не біля фасаду, який має в два з половиною рази більшу площу. І, ну, як на мене, це порушує баланс інтересів між приватним бізнесом і громадою, яка є власником громадського простору.
Щодо комунікацій, на яких стоїть майданчик, то, каже Андрій Назаренко, в положенні міської ради немає прямої заборони на таке розміщення.
Є пункт, який е, говорить про те, що в разі е, робіт е, на інженерних мережах Майданчик, він ну, просто демонтується і переноситься тимчасово на інше місце. Тут просто в мене запитання до того, що це сезонний літній майданчик, який ми бачимо, він доволі важкий і, ну, в принципі, МАФ – це є форма, яка влаштовується без фундаментів. Тут ми маємо якусь таку певну е, колізію, коли, е, в принципі, можна збудувати легкий, навіть, там, не знаю, приватний будинок просто на міській землі.
Галина Марійчин, Назар Вінтонюк, Андрій Шустакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.